Всім добрий день гостям каналу, підписникам. Ви на каналі Українське Яблуко. Розповсюджуйте інформацію, щоб люди знали, як правильно і достойно доглядати за плодовими. І сьогодні у нас буде розмова про те, чому не працюють хімічні препарати. Це буде цікаво, це буде пізнавально і надзвичайно корисно, хто додивиться це відео, а потім задасть свої запитання в коментарях під відео. Перед тим я хочу ще вам показати, що ми продовжуємо продавати саджанці Golden Delicious ось такої якості. Це коренева система. Тому що дуже багато йде запитань, чи у вас ще вони є. Бачите, викопані відразу із землі, високе місце щеплення. І от далі от з такими кронами. Хто, звичайно, приїжджає і роблять самовивіз, це Golden Delicious Clone Reinders. Має приблизно 2,2 30, 2,20. Той забирає от з такими кронами, складає, складує в бус і везе, зразу висаджує в сад. На пересилку я крони трошки укорачую, тому що неможливо їх упакувати. Відсилаємо по 10 штук і більше. Бачите, на кожному кінці плодова брунька. Ось вони які. Всі з плодовою брунькою, тобто вони будуть садити. Хто посадить такі дерева, а якщо поставить на крапельне зрошення і фертигацію, то вже отримає у цьому році такі потужні дерева, дадуть уже урожай яблук. Бачите, штамб 14 приблизно міліметрів і більше. Отака однорічка з кроною. Так що, будь ласка, в описі під відео це все буде показано, розказано, як я пересилаю, як можна замовити на Viber. І будемо продовжувати. І ми зараз переходимо до абрикосу. Ми бачимо абрикос, він вже обрізаний. І це буде Big Red. Ви бачите закладку.
Ось така в нього закладка. Він трошки не такий, як Пріція, але закладка теж достойна. Верхівки обрізані. Бачимо, ми видалили центральний. Тут буде відбивати, ось тут буде відбивати нові пагони. Тут відбило в той рік. Це і ось цю гілку видалили і прирізали верхівки. Це буде для тих, хто хоче подивитися, як він ще виглядить. Він от з цього ракурсу. Оце така велика чаша. Гілки всі вкриті, дворічки від низу до верху плодовою брунькою. І очікуємо цвітіння. І бачите, от уже мідьвмісні препарати, які були застосовані. Тут був застосований бургундська рідина 2%. Можна було дати чуть більше, там навіть 2,2% було, тому що брунька в такому стані, що ще, можливо, навіть 3%, але я побоявся, тоді тепліше було. І вони оброблені вже мідьвмісними препаратами. І саме основне питання, чому не працюють препарати, коли люди їх вносять, хімічні препарати. Є дві основних причини. Перша причина. Запам'ятайте, я буду напоминати вам доти, доки ви не навчитеся і не будете застосовувати не тоді, коли вам випав час, не тоді, коли ви собі надумали, а тоді, коли потрібно. Я хочу звернутися до лікарів, які працюють в медицині, вони знають, що застосовують різні препарати медицинські, да? Тоді, коли людина ще не захворіла, профілактичні, а потім, коли починає хворіти, починають антибіотики і так далі, і так далі. Той же самий принцип тут. Якщо ще хвороби немає і не передбачається, і температурний режим не той, і ви вже оприскали і кажете, що я оприскав вже, наприклад, хорусом, все, у мене все гаразд, у мене буде все нормально. Ви програли. Ви викинули в нікуди це прискання і тільки потратили час. І перше, не тоді ви прискаєте, коли потрібно. Коли ж потрібно прискати? Коли ж потрібно прискати? Якщо ми стоїмо зараз біля абрикоси, то потрібно прискати первим Препаратом тоді, коли рожевий бутон перед самим розпусканням уже оцього бутона в квіточки. І перший препарат, який ми застосовуємо, в тому відео я показував, це Хорус. Чому? Сінгентовський Хорус, от в такій упаковці. Чому Хорус? Тому що Хорус працює при низьких температурах, і він при цих температурах найбільше просочується в саму структуру плодової бруньки і листової бруньки і починає діяти. Застосування його, значить, перед самим цвітінням, щоб ви запам'ятали, перед самим цвітінням, там уже маленький конусок, тут бруньочки, малесечкий конусок появляється і бруньки ростової, а квіткова вже рожевий бутон. І оце перше ви застосували його. Значить, температурний режим від Хоруса від плюс 3, ну краще від плюс 5 і вище. Плюс 4, 5, да, він буде діяти. Но краще він буде діяти, якщо у вас є можливість застосувати його в більш теплий період, коли 8, 10, 12 градусів, звичайно, застосовуйте тоді, у безвітряну погоду. Коли чуть вище, він краще впитуватися буде в рослину і краще буде розноситися далі і захищати. Перед цим ви повинні обробити мідьмісними препаратами. Тут такі мудрі люди пишуть мені в лапках, що мідьмісні препарати не захищають від моніліозу. Раніше все працювали мідьмісними препаратами. І 3% бордовська, і захищали. Так, захищали, але зараз є такі штами вже цього моніліозу, які не повністю забирає мідьмісний препарат. Не повністю забирає. Тому профілактично мідьмісним препаратом обов'язково пройти краще 3% бордовською до розпускання бруньок або бургундською. Якщо вже не можете ні бургундською, ні бордовською пройти, пройдіть любим мідьмісним препаратом. Їх дуже багато.
І там Медян Екстра, ну, взагалі, пройдіть мідьмісним препаратом і змочіть обільно. Не тоді, коли вітер, не тоді, коли ви там знизу зробили, а наверх ви не можете полізти. Якщо ви вже випустили абрикос високо, візьміть таку якусь підставочку і вилізьте вище, акуратно, не спіша, оприскайте абрикос мідьмісними препаратами. Далі, перед самим цвітінням, ви прискаєте хорусом. Повторяю, не тоді, коли дуже холодно, а вибирайте погоду, коли чуть-чуть тепліше, коли плюс 10, більше, тоді він краще йде в деревину і тоді він краще захищає. І так, змочили, дайте йому, щоб воно висохло. Якщо туман, або дерево мокре, або буде дощ, вибирайте вікно, щоб цих факторів не було, не впливали в суху, теплу погоду, безвітряну, бажано. Оце ви зробили. Все, закрили. Ну і далі. Далі передають сьогодні у нас 18 березня, я дивлюся по прогнозу, дощі, холодно, дощі. Значить, знову буде дуже велика небезпека зараження моніліозом. І якщо вже така ситуація і пішли дощі, і ви бачите, що після двох прискань, це перший у нас був мідьмісний препарат, вже який ви виберете другий хорус, і тоді, коли вже квіти почнуть розпускатися і будуть десь відсотків 15, 20, 25 розквітне, тоді і дощова погода, тоді починайте застосовувати уже, можливо, інші препарати, які є на сьогоднішній день. Я буду застосовувати ось цей препарат Беліс Хорус. Далі ви застосовуєте, коли цвіте 20-30% цвіту Беліс. Бачите? Ну це тоді, коли є загроза велика зараження абрикоса. Тобто дощова погода. Це вже препарат, як і Сігнум, двохкомпонентний. Тут два компоненти.
Піраклостробін і боскаліт. Він уже застосовується при вищій температурі. Ну, звичайно, що перша температура, як в нас була, да, низька від 5 до 25. Тобто теж його бажано застосовувати тоді, коли температура піднімається 10-15 градусів, якраз в середині ви можете його застосувати. Тобто, другий раз ви вже застосували. І це вже препарат більш важчий. Він двохкомпонентний, я називав ці компоненти. І далі ви дивитеся, далі Сінгента говорить, що в кінці цвітіння можна застосувати уже і скор. У мене діфкор, це замінник скора, теж дефеноказол, фунгіцид. Ну, я хочу вам сказати, що Сінгента і БАСФ — це дві фірми, які конкурують між собою. У сінгентовської системи захисту нема басовської, у басовської нема захисту сінгентовської. І тому вони не пропонують, щоб то одною Сінгентою, то Басфом, а вони своїми тільки. Тому я рахую, що треба різними від різних виробників, що БАСФ німецька, що Сінгента швейцарська. Це дуже достойні фірми і можна застосовувати. Далі, що можна сказати по Міравісу? Новий препарат, потужний, і він більш токсичний. Вже є люди, які його застосовували на персику. І що характерно, на абрикосі немає його застосування. Тобто Сінгента не показує систему захисту абрикоса. Показує яблуко, вишня і персик. Но моніліоз пишуть, що він бере. Це ще пізніше треба застосовувати, майже в кінці цвітіння. Майже в кінці або в кінці цвітіння, там ще яких відсотків 15-20 залишилося квітучих, тоді його можна застосовувати. Ну, чи потрібно, тут уже питання. Якщо у вас дерево в хорошому стані, то, можливо, і не потрібно. А якщо у вас дерево Тобто заражене. Є багато питань по тому, що є інші дерева, які заражені, що інфекцій багато кругом, тобто десь сусідів і так далі. Ви можете ще застосувати цей Міравіс, хоча я його ще не застосовував, але люди застосовували. І він вже при більшій вищій температурі, десь в районі 20 градусів, то тоді або Скор, я говорю, або оцей Міравіс. А це однокомпонентний, але там дуже висока концентрація його хімічних елементів, які діють і захищають. Все. Ми закінчили з захистом. Дуже багато відео є, що якщо там ми ще кидаємо проти шкідників, кожне оприскування, пойміть, що це вже інсектициди. Вони дуже ядовиті. Тільки якщо є шкідники, туди треба додати інсектицид. Я взагалі інсектицид крайне рідко додаю, тому що в моєму саду <clears throat> шкідника небагато. Він буває, появляється, але це дуже мало. Тобто є поріг шкодочинності. Не кидайте з кожним оприскуванням туди інсектициду. Інсектицид вбиває і корисних комах, в тому числі і бджіл, і вбиває вас до того всього. Та ще й накопичується яди, взагалі пестицидне навантаження на дерево велике і на плоди. Тому от, дивіться, коли потрібно. Все відцвіло, захистили, знайшли вікно в сонячний день, безвітряний, поприскали і забули. Далі очікуєте вже урожаю абрикос. Ви можете там проривати. Ще скажу про утримання ґрунту. От подивіться, яке утримання ґрунту повинно бути. І це не тільки в мене, в тих садоводів, які дивляться. От таке, якщо ви звернете увагу, подивіться, бачите, листя, і от тут часточки міді. Це коли було прискання, вона попадала на листя, обеззаражувала листя. Якщо ви не будете обеззаражувати листя і лишите гілки хворі, обов'язково там буде не тільки молініоз, там буде і кляспоріоз, і цитоспоріоз, і так далі, і так далі. Тому мідьвмісні препарати, які обеззаражують, це обов'язково. Далі, от пройдуть дощі, і ще вони мають йти, тому ми не закривали ще вологу. Ми закриємо вологу тракторним культиватором, мотоблоком, і це все буде закрито, бур'яна не буде. І в такому вигляді, звичайно, навантаження на дерево самих Хвороб менше. Якщо ви будете так утримувати ґрунт, будете з результатом. Це я говорю розказую вам за більш промислові. Ну і в приватному секторі теж доглядайте. Хочете результат, доглядайте. Не хочете результату, можете не доглядати, але результату не буде. Якщо у вас старе дерево, воно постійно хворіє, або хворі дерева, і ви дуже хочете мати абрикос, поміняйте ці абрикоси. Поміняйте, поставте ці абрикоси, посадіть в іншому місці, ті викорчуйте, обеззаражте, відпрацюйте цю землю, не запускайте траву, клубніку, там, суниці і малину туди і так далі, і так далі. Тому що або суниці, або трава, або абрикоси і плоди. Всім бажаю наснаги, терпіння. Все буде Україна. Садіть, доглядайте. До побачення.